У Коломиї змагалися інтелектуали. Другий міжрегіональний чемпіонат із брейн-рингу зібрав вісім команд з Івано-Франківська, Чернівців та Коломиї. Зустріч пройшла у дружній атмосфері. Поміж боями виступали різні танцювальні та розважальні колективи. Про результати турніру дивіться далі.
У другому міжрегіональному чемпіонаті із брейн-рингу взяли участь чотири команди із Івано-Франківська, дві із Чернівців та дві із Коломиї. Турнір проходив за системою двох підгруп, по чотири команди у кожній. В результаті дві кращі вийшли у фінал. Це «П'ятий елемент» із Чернівців та івано-франківська команда «Зелені змії». Кожен тур складався з п'яти питань, півфінал із семи, і у фіналі інтелектуали повинні були дати відповідь на п'ять запитань. Незмінним ведучим та автором випробувань був Володимир Бойцан. Що цікаво, зустріч нагадувала швидше дружню гру, аніж запеклий турнір. У перерві виступали дикі гуцули і танцювальні колективи. До слова, команду «Зелені змії» очолив Володимир Макаров, досвідчений гравець, який свого часу був учасником телеверсії «Що, де, коли» у Москві. Ініціатором такої зустрічі стала громадська організація «Територія інтелекту» та фонд Андрія Федчука. Також фінансову підтримку надав один із нічних клубів Коломиї.
Дуже цікава гра. Багато розумних людей сьогодні тут зібралося. Класні питання. Для себе дуже багато нового дізнався, розумного.
А перемогу у турнірі здобули чернівчани із команди «П'ятий елемент». Друге місце посіли «Зелені змії» з Івано-Франківська, а замкнула трійку лідерів також команда з області «Погнута казка». Такий турнір у Коломиї проходить уже вдруге. Організатори ж обіцяють, що він стане традиційним.